Якщо немає можливості постійно доглядати за садом і вести регулярний полив, зупиніть вибір на посухостійких видах рослин, деякі з них відмінно переносять посуху. Ешшольція. Ця північноамериканська гостя давно влаштувалася в квітниках міських парків і в дачних садах, витончені суцвіття, схожі на пурхають метеликів, прикрашають собою газони протягом усього теплого сезону. Навесні вони ваблять насиченою палітрою білі, червоні, кремові, рожеві, яскраво-помаранчеві і жовті квіти. Період декоративності у ешшольціі тривалий з червня по середину жовтня. Американка любить сонце, тому для посадки краще вибирати відкриті сонячні ділянки, так як рівень освітленості безпосередньо впливає на якість і кількість квіток. Екзотична рослина підійде шанувальникам невимогливого, але здатного створити атмосферу тепла жителя саду цинія. Ще одна популярна квітка, яка прикрасить будь-яку присадибну ділянку. Рослина не вимагає особливий догляд і має пишні яскраво-фіолетові бутони, які привертають погляд. Саме через них цинія так улюблена багатьма садівниками. Залежно від уподобань в оформленні саду, квітка поєднують з іншими рослинами і розташовують на самому освітленому місці. Так як він любить світло, майорця вирощується шляхом посіву насіння відразу у відкритий ґрунт протягом травня. До поливу вона також невибаглива, досить природних опадів. Дзвіночок сибірський. Рослина є одним з найбільш рясно квітучих. На кожному стеблі послідовно розкриваються до декількох десятків ніжно-бускових, лілових або рожевих квіток. Дзвіночок також має витончений аромат, може рости і прикрашати сад не менше десятка років. Квітка невимогливий до якості ґрунту, проте не любить пересадок. Він цвіте досить довго, з початку літа по кінець вересня. Якщо протягом зими буде загроза обмерзання, рослина слід висадити в підняті грядки, а якщо не буде, то дзвіночок зимує стійко і переносить навіть значні морози. Армерія приморська. Для додання родзинки при садибній ділянці садівники часто вибирають трав'яниста багаторічна рослина армерію приморську, поєднання соковитих зелених листя і строкатої квіткової шапки, що складається з безлічі маленьких рожево-лілових квіточок, ідеально доповнить будь-яку клумбу. Цвітіння починається в травні і триває приблизно десять тижнів, повторення можливо восени. Завдяки своїй невибагливості і стійкості до морозів і посухи, рослина не потребує інтенсивного догляду, квітка легко пристосовується до умов проживання. Єдина особливість, яку варто враховувати при вирощуванні даного виду – перевагу рости поруч з водоймами. Ірис сибірський. Витончені іриси – справжня прикраса саду. Існують сотні видів ірисів, всі вони розрізняються між собою формою квітки, Розмірами, висотою, періодом і тривалістю цвітіння. Природний відтінок рослини ніжно-блакитний з переходом на фіолетово-синій. З переваг можна виділити терпимість до сильних морозів, різких перепадів температур, швидке зростання і простота догляду. Завдяки своєму потужному стеблу, на якому ростуть відразу кілька бутонів, ірис витримує пориви вітру і не потребує штучної опори. Найвдаліше ці квіти висаджувати в поздовжньому порядку, вони красиво виглядають щільними посадками уздовж бордюрів і огорож, надають саду акуратний вигляд і ефект завершеності квіткової композиції. Шипшина. Дика троянда – ідеальне рішення для формування живоплоту. Шипшина невибагливий, не вимагає обрізки і підготовці до зими не потребує регулярних поливах. При цьому рослина не поступається за красою традиційним трояндам. Мініатюрні запашні квітки шипшини розпускаються в кінці травня і цвітуть протягом теплого періоду, вони бувають поодинокими або зібраними в яскравий пучок. А в поєднанні з червоними плодами кущі виглядають помітно і насичено. Катарантус. Його друга назва каєнський жасмин, представник вічнозелених рослин. Катарантус вельми невибагливий. При дотриманні умов і правил догляду він стане неповторним декором в саду. Кущі приваблюють перш за все своїми великими білими квітками з темно-бусковим вічком, листя овальної форми, з глянцевою поверхнею, що нагадує магнолію. Таке поєднання яскравих кольорів і міцних листя лише надає рослині екзотичності. Для висадки підходить освітлене і тепле місце, проте ділянка повинна бути захищена від сильних вітрів і протягів. Квітка віддає перевагу легкий живильний ґрунт. Важливо також не переборщувати з поливом, сухий ґрунт для нього більш комфортна.